Якщо немає коштів легальних в Україні, то треба замислити, як зробити так, щоб вони з'явилися. І тут є теж багато інструментів, вони всі в легальному полі, але треба трішки почекати, щоб ті гроші, які заробляються зараз, вже були легальні. Заплатити податки, вони не самі великі в Україні, порівнюючи з іншими державами. Друге питання, як їх перевести в Іспанію або в Європу для того, щоб покласти на рахунок. І тут теж в нас є декілька інструментів, вони, звісно, всі в легальному полі, і ми допомагаємо так, щоб навіть якщо у людини є гривна на рахунку, на власному рахунку чи на рахунку компанії, ми можемо зробити так, щоб вони опинилися в нього на рахунку в Європі. Дуже багато квартир в, і будинків в Іспанії купуються через криптовалюту. Навіть іспанські банки почали з цього року працювати з криптовалютою.
Це вже цікаво.
Тобто раніше цього не було. Клієнти, які мають гроші в Україні, ми переводимо в ю ес ді сі, потім переводимо на установи, які мають право і ліцензію обмінювати криптовалюту на євро. Звісно, запитується походження коштів, ми представляємо, переводимо, якщо треба, і потім вже з європейські, європейські гроші, євро, з рахунків перераховуються на рахунки в Іспанії або навіть напряму до забудовника або до продавця.
На забудовника, наприклад.